Нарешті я дістався до моря. Давайте затестуємо наш катер з попереднього відео. Він приходить ось у такій коробці. У комплекті сам катер, пульт на двох батарейках типу АА, запасні гвинти, зарядка та інструкція. Тепер запускаємо у море. Але швидко з'ясувалось, для моря він годиться лише в ідеальний штиль. Якщо є хвилі чи вітер, катер періодично перекидається. Другий момент – гвинти тут дуже маленькі, тому швидкість у нього, скажімо так, не гоночна. Але як експеримент було цікаво. Ще одна проблема – водорості. Сьогодні їх трохи на поверхні, і вони моментально намотуються на гвинти. Але проблеми їх відчистити не складає. Я хотів протестувати катер у штучній водоймі, зробити собі маленький басейн, але мій син мав інші плани, просто погралися з піском, і це було навіть веселіше. Які висновки? Катер підійде для спокійної води, ставок, ванна або басейн. Для моря тільки якщо повний штиль. Купував я його трохи більше ніж за $6, але зараз на AliExpress він коштує $5 57 центів, це десь 234 гривні. Хоча, можливо, краще трохи доплатити і взяти серйознішу модель без проблем з гвинтами. Посилання ви знайдете в профілі.